Отримав сьогодні чергову свою посилку від компанії Rain International. Це авто, автозамовлення щомісячне. Я вже користуюсь більше семи років цим продуктом. Воно на основі насіння. І розкажу, чому я їм користуюся, чому віддаю йому перевагу. Ну, ви всі знаєте, що зараз є біологічно активні добавки в різних формах. І ось тут починається історія з пігулками. Окремо пігулка вітаміни, окремо пігулка омега, окремо пігулка мінерали, окремо пігулки кальцій, магній і все, що може бути, все є окремо. Воно в таблетках, воно в капсулах, і можна отаку долоню назбирати цих пігулок, начебто для здоров'я. Так, воно начебто для здоров'я, але справа в чому? Якщо ви положите пігулку в землю, воно не виросте. А якщо ви положите насіння в землю, насіння виросте. Так ось цей продукт, він е, з насіння за технологією холодного отжиму. Конкретно це Цесол, да, був вироблений е, на основі досліджень вчених для відновлення дітей після хіміотерапії під час раку крові. Що тут є? Перетерте насіння чорного кмину, перетерте насіння винограду і перетерте насіння чорної малини. Тобто такий ось стан, не стан, а такий мікс, мікс цих насінь, він дає ефективний результат. Є також ще дерибоза, тобто воно в такому стильному пакетику, да? Його хочеться їсти, це як їжа, вона виглядає наче їжа, воно рідке, тобто води не треба. Якщо ви приймаєте пігулку будь-яку, то там треба запивати, наприклад, водою, да? То треба мати з собою воду. Бо ну, ось така пігулка в пів мого мізинця, вона не зайде, особливо дітям або дорослим людям такого вже поважного віку, ну, важко їх ковтати. Та й зазвичай важко ковтати. Крім того, є психологічний момент. Ну, наприклад, у мене. Я думаю, що у деяких людей теж, теж можливо таке буде. Да? Коли я їм пігулку, я думаю, що я хворий. Бо у нас же як? Пігулки то якщо ти хворий. <laughs> А пакетик – це їжа. А їжа ми їмо для того, щоб жити, насолоджуватись життям. Але ось такий мікс, така їжа, додаткове харчування, воно сприяє здоров'ю. Тобто є переваги певні перед тими ж самими біологічними активними добавками, які працюють, які гарні. Але здебільшого вони, можна сказати, ну, не живі або наполовину живі. Я вже не кажучи про синтетичні вітаміни, які продаються в аптеці, то взагалі смерть. А це є живо. Технологія холодного віджиму, де всі інгредієнти, всі поживні речовини, вони зберігаються. Да? Рідка форма дозволяє е- попадати всім нутрієнтам відразу в наш організм, не проходячи через шлунко, кишково-шлунковий тракт. Тобто, якщо вам випити це, потримати трошки в роті, воно зразу е, дійде в кров. Да? Як, наприклад, ми відчуваємо, якщо ми взяли алкоголь, потримали в роті, вже відчуваємо там через хвилинку, через дві оп'яніння. Тому що все швидко проникає. Те саме трапляється і з цією рідкою формою. Зараз я принесу ложечку і покажу, як це виглядає. І буду поки розказувати. Є емоції, а є факти. Факти, вони існують незалежно від того, як людина відноситься до них. Чи вірить, чи не вірить, чи вона радіє з цього, чи не радіє, чи ще щось там у неї якісь виникають моменти. А, а факти, вони, як кажуть, беземоційні, да? Вони просто є. <laughs> Хочеш вір, хочеш не вір. Факти кажуть про те, що у насіння концентрація поживних речовин, вона в двадцять-тридцять разів більше, ніж у плодах. Наприклад, в насінні яблука в двадцять-тридцять разів поживних речовин більше, ніж у самому яблуці. І компанія Rain International вона пішла шляхом того, що дістають ці нутрієнти за рахунок холодного віджиму з цього насіння. Е, крім того, це перетерте насіння, воно виступає ще як превентивний засіб проти онкології, тому що у оболочці насіння є певні речовини, які сприяють, ну як, вони, коротше, є вбивцями раку. Да? Як користуватися? Беремо пакетик, потрясли, щоб там насіннячко розподілилося равномірно. Да? Бачите, проста інструкція. Потрясти, відірвати. Ось я відриваю. Сьогодні я отримав і один пакетик сьогодні лупанув. І випиваєш. Ну, я не випиваю, я покажу вам, можна на ложечку видавити. Ось воно такого темного е, кольору синього винограду або темного винограду. Там видно чи не видно. Ну, мабуть, щось видно, да? Ось так. Тобто рідке. Його, він приємний на смак, він трошки солоденький, бо є е, там рибоза, а також є е, е, сік тросника. Да? Він набагато корисніший, ніж просто білий цукор. Е, показано ді, ді, діабетикам, показано. Можна їсти діабетикам. Е, ось е, такі факти. Тобто там все в е, живому вигляді. А ми знаємо, що жива їжа, свіжа їжа, тому всі люди полюбляють, ну не всі люди, але ті, хто бажає мати високий рівень енергії, вони їдять зелень, вони їдять свіжі фрукти, вони їдять свіжі овочі, тому що це природа. Сила природи, вона з, е, в цих пакетиках.
Тобто, ми, як живі біологічні істоти, споживаємо живу е, біологічну їжу. Ось в цьому пакетику воно живе. Тобто, хто, хто, є, хто відчуває енергію, хто, хто енергет, може руками там поводити і <laughs> все зрозуміти, що воно живе. Отже, ось е, такий він. Так, де тут видно? О, на ложечки, да? Ось таке. Все. Як споживати? Берете, тобто пакет на день, можна пів пакету зранку, наприклад, пів пакету ввечері. Як спортсмен, з досвіду скажу, що пів пакета до тренування, пів пакета після тренування дає високий рівень енергії і дає швидке відновлення. Також це не ліки, але за рахунок того, що це, це живе, це живий продукт, він дозволяє вирівняти всі е, системи організму, привести до балансу, тобто він приводить організм в баланс, а коли наш організм в баланс, у нього багато енергії, наш організм здоровий, відсутні всякі захворювання. Чи буде це зразу? Хтось відчуває через день. У мене є буквально е, такий швидкий відгук, коли я дав на пробу людини, це е, жінка десь е, за тридцять, і вона випила тільки півпакетика, каже, потім не знала, що робити, переробила всю роботу, роботу на роботі і всю роботу вдома. Це тільки з півпакетика. Так буде не завжди, будуть коливання, тому що можна подивитися в інтернеті доктора Стенлі Басс, американського доктора. Він розказує, чому коли люди починають піклуватися про своє здоров'я, у них іде хвилями. То краще, то гірше, потім то краще, то гірше. Все це є причини, тобто, можливо, буде коливання, але потім рівень енергії, потім рівень здоров'я стане таким, що абсолютно не будуть потрібні ніякі походи до лікарів. Ні з простудою, ні з там, шлунковим трактом, не знаю, з суглобами і тому подібне. Звісно, якщо людина закинула своє здоров'я, займатися здоров'ям, вживає некорисну їжу, багато алкоголю, курить і тому подібне, результати можуть бути гіршими. Але якщо людина більш-менш дивиться за своїм здоров'ям, контролює те, що вона їсть, не зловживає солодким, не зловживає алкоголем, не зловживає там багато солі, більш-менш помірний такий раціон, і додати це харчування, рівень здоров'я вийде просто, е, здоров'я просто вийде на інший рівень. В інтернеті дуже багато роликів про цей продукт, багато відгуків. Можна е, його придбати практично в усій Європі, Сполучених Штатах Америки, в Канаді, в деяких країнах Африки, в деяких країнах Аф... Азії, в Україні є цей продукт, і ну я вже, у мене вже нема, але ось покажу коробка, да, кора. Є ще детокс продукт, таким же пакетиком, зелений, е, добре сприймає для очищення організму. Отже, ну і назва продукту, да, Soul – це як душа, Core – це як основа, як ядро. Тобто всі ці два продукти, вони на основі насіння, підтверджені є сертифікати, є сертифікат на виробництво, де вони виробляються. Продукт е, оригінальний з Америки, тобто його не виробляють в Європі, його везуть прямо зі Сполучених Штатів Америки. Е, я рекомендую, сім років вживаю його і е, не бачу на даний момент, я не бачу сенсу переходити на будь-які інші е, продукти. Тобто це база. Звісно, якщо є якісь там критичні проблеми зі здоров'ям і потребує додаткові якісь, е, додаткові якісь препарати, називаємо так, та, то можливо там може колаген можна вживати додатково, може там не вистачає якогось вітаміну, це можна додавати. Але базово ці два продукти, вони забезпечують практично сто відсотків потребу організму в поживних речовинах. Отже, Soul від компанії Rain International. Під цим відео буде посилання, де ви можете зареєструватися в компанію. Що значить зареєструватися? Це просто придбати продукт. Якщо хочете на, е, на щомісячній основі, то буде певна знижка. Е, якщо просто купувати, це рознічна вартість, вона буде трошки вища, а в будь-якому разі можна вибрати те, що ви забажаєте. Можна вибрати або цей продукт, якщо в Україні, або інший в Європі і в Америці, тобто там більша лінійка продуктів і для суглобів є, і вітамін в рідкій формі Д три, здається, да? І є ще така Брайт для когнітив, для когнитивних функцій мозку підвищення. Тобто все можна подивитися на сайті, будь, на будь-якій мові, от в якій країні є, на тій, на тій мові там і можна подивитися інформацію. Тобто вся Європа. Якщо ви знаходитесь в Європі, будь ласка, заходьте за посиланням, придба... купуйте цей продукт, насолоджуйтесь його смаком і насолоджуйтесь тим здоров'ям, яке ви отримаєте після вживання цього продукту. Якщо є питання, можна задавати в коментарях, можна звертатися по телеграму, вайберу за тим телефоном, який теж буде в посиланні. Будьмо здорові!